Усім привіт! Мене звати Юлія, я персональний стиліст. Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Ну, по-перше, я вас вітаю з новим прийдешнім сезоном, сезоном осінь 2023. І сьогодні дійсно пропоную поговорити на дуже затребувану таку цікаву і актуальну, звичайно, що тему трендів сезону. Тренди сезону 2023, їх дуже багато. Я відібрала кілька. Я вирішила розділити це відео на дві частини. Сьогодні виходить перша, і за тиждень вийде друга частина. Ну а поки я також хочу анонсувати прекрасну новину, оскільки 1 вересня ми запустили наш невеличкий експрес-курс, також який називається «Стильна осінь 2023». Курс складається з 5 інформативних відео, де ми розбираємося з типами фігури, кольоротипами, трендами сезону, аксесуарною групою та різними лайфхаками, які ми можемо використати протягом цього прохолодного сезону. Також є конспект до усіх цих відео, я зробила конспект, який ви можете собі зберегти. Та перлиною цього курсу є розгорнутий каталог з позиціями. Я віддивилася усі можливі мас-маркет бренди і відфільтрувала і залучила у свій каталог лише класні, актуальні, якісні одиниці. Усі ці одиниці зібрані у одному каталозі, усі ці одиниці клікабельні, ви одразу бачите візуал, ви одразу бачите, подобається вам ця одиниця чи ні. Якщо подобається, клікаєте і відправляєтесь на сайт того бренду, якому належить ця чи та інша одиниця. Одиниць 489, тому приємного перегляду. Якщо кому цікаво, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео та купуйте курс. Курс розрахований на тих людей, які в першу чергу не готові до індивідуальної співпраці з стилістом, але хочуть детальніше, глибше розібратися з усіма своїми даними і з тим наповненням своєї шафи, яке має бути у цьому сезоні. Тому, будь ласка, переходьте по посиланню. Ціна на курс дуже лояльна, це всього-навсього 1200 гривень або 30 євро, тому, будь ласка, буду тішитись. Ну а ми говоримо про тренди сезону і пропоную розпочати. Отже, першим трендом сезону, який я хочу зазначити обов'язково, це тренд шкіра та штучне хутро. Я не можу сказати, що це прям супер новий тренд, бо кожен осінньо-зимовий сезон все ж таки не обходиться без цих фактур, бо це, по-перше, дуже практично на прохолодний сезон, але і актуально. Цього разу ми бачили багато шкіри та штучного хутра у багатьох провідних брендів. Це Chanel, Miu Miu, Versace, Stella McCartney, Hermes, Alexander McQueen, Chloe. Всі вони представили велику кількість таких фактур, тому дуже раджу вам приглянутись до цього тренду, обрати свою одиницю. Якщо довго думали щодо шкіряних виробів, дуже рекомендую.
А ще я хочу зазначити, що такий виріб, або, наприклад, шкіряний тренч, або шкіряна куртка, або шкіряні брючки, спідничка, це все буде актуально, і я не можу сказати, що це все може стати антитрендом сезону, розумієте? Тобто головне обирати актуальний крій, тому універсальний колір, який підходить під вашу палітру, і така фактура, вона дійсно буде спрацьовувати і робити ваші прекрасні образи, осінні образи, ще стильнішими і ще цікавішими. Тому, будь ласка, пригляніться до цього тренду, я дуже рекомендую. Наступний тренд – це напівпрозорі фактури. Ну тут вже не так все легко, як з шкірою і хутром, скажу я вам чесно. Напівпрозорих фактур ми бачили дуже багато на подіумі, саме як тренд сезону цього прохолодного. Ми їх бачили у Gucci, у Giambattista Valli, у Miu Miu. Ці всі бренди представляли нам прекрасні варіації цих фактур. Я не можу сказати, що це супер так інтеграбельно. <laughs> Є таке слово інтеграбельно? Наскільки це легко інтегрується у порівнянні зі шкірою та хутром? Ні. Але якщо ви хочете погратися в цей тренд, я вам пропоную це залучити або як у вигляді якоїсь вставки на виробі, тобто ми можемо шукати якісь блузи, якісь навіть светри з прозорими спідниці, сукні з прозорими вставками, і це також залучення цього тренду. Або можлива варіація, якщо ми залучаємо таку напівпрозору або прозору фактуру у нашаруванні, тобто у образі, який складається з кількох шарів. Це може бути як основний шар, наприклад, напівпрозора блуза, яку ми завершуємо зверху жакетом, або кардиганом, або жилетом і так далі, і так далі. Тобто у випадку з нашаруванням легше бачити, як цей тренд можна інтегрувати. Наступний тренд – це тренд на гіперболізований рукавчик. Гіперболізовані рукавчики ми бачили теж на багатьох показах. Це такі, знаєте, супер об'ємні, супер довгі рукавчики, набагато довші, ніж це стандарт. Ми бачили такі рукавчики у багатьох брендів, включаючи Versace, Miu Miu, Louis Vuitton, Stella McCartney, Alexander McQueen та Bottega Veneta представляла нам таку форму рукава. Це можуть бути подовжені рукави, як рукавчики як на верхньому одязі, так і на сорочках, так і на джемперах, на светрах і так далі. Я собі придбала денімовий такий жакет, верхній як жакет-сорочка, теж супер подовженими рукавчиками у чоловічому відділі, але вони супер довгі і мені це ок. Мені абсолютно це ок, мені тренд цей дуже подобається, бо я взагалі дуже люблю, в принципі, оверсайз, не дивлячись на те, що я дуже маленького зросту, я всього 1,58 м, але мені подобається. Тому цей тренд Цей тренд для мене, абсолютно для мене цікавий і інтеграбельний. <laughs> Є таке слово, знову ж таки. Далі, поїхали. Червоний як акцент, червоний як колір сезону. Ну, нарешті я вас вітаю, що ми майже завершили <laughs> сезон рожевого, сезон і епоху Barbie-core, коли у нас просто дуже багато рожевого на полицях різних магазинів. І в осінь ми вступаємо вже з великою кількістю червоних акцентів. Взагалі, червоний – це акцент, дійсно такий акцентний колір сезону, і це може бути як основна одиниця одягу, на трикотажна сукню, чи жилет, чи тренч, тобто будь-що. Або якщо ви не готові до таких екстремальних варіацій, то оберіть, будь ласка, аксесуарну групу. Зайдіть зі сторони аксесуарної групи і почніть, наприклад, з тієї самої сумки, взуття, навіть тієї самої шовкової хустки. Це вже буде цікаво, шапка, та сама шапка, тобто це все буде цікаво і додавати якоїсь родзинки, додавати акцентик до вашого образу. Ну а червоний ми бачили на показах Alexander McQueen, Fendi, Balenciaga, Bottega Veneta, Issey Miyake. Ми бачили велику кількість червоного кольору, ви це помітите. Я не можу сказати, що наразі велика кількість мас-маркет брендів почали інтегрувати цей червоний колір, але все більше і більше його буде, ви побачите. Зараз наразі не бачила супер велику кількість, але впевнена, що цього буде набагато більше вже зовсім, зовсім скоро. Тому придивіться, будь ласка, вже зараз. І заключний тренд сезону – це картаті сорочки. Не картаті сорочки, скажімо, картатий, в цілому картатий принт. Тобто принт-клітинка, я не можу сказати, що він колись був супер антитрендом. Це завжди було, в принципі, плюс-мінус десь у зоні трендів. Але цього сезону його багато, він дійсно займає таку досить сильну позицію. Тому вона буде популярною, ця клітинка буде популярною, вона була представлена на показах Burberry, Dior, Saint Laurent, ми бачили це все. Це може бути в першу чергу найлегше, це зайти в цей тренд через сорочки. До речі, велика кількість картатих сорочок є у українських брендів. Перше, що приходить на думку, це Biom. Вони представили дуже красиві картаті сорочки у двох чи трьох варіаціях. Мені вони дуже сподобалися за кроєм і за колористикою. І також раджу, якщо ми вже говоримо про плюс-мінус картаті сорочки, то шукати картаті сорочки у чоловічих відділах мас-маркет брендів. Чого? Бо я бачила набагато більшу кількість різноманітних картатих сорочок кращої якості у чоловічому відділі. Тому, якщо ви готові до цього взагалі, для вас окей працювати з чоловічим одягом, інтегрувати його до себе у шафи, тому, будь ласка, придивіться, саме там є велика кількість класних варіацій.
Тому не тільки сорочками єдиними ми можемо заходити через сукні також, ми можемо заходити через джемпери, ми можемо заходити через спідниці різних різних довжин. Тому пригляньтесь до цього тренду, це теж досить легко, я б сказала, досить легко інтегрувати у свої осінні шафи, якщо це імпонує особисто вам і підходить під ваше загальне ДНК вашої шафи. Наразі у мене все на сьогодні. Я дуже, дуже тішусь кожному коментарю. Я бачу всі коментарі і вашу величезну підтримку. Підписуйтесь, будь ласка, на мій контент. Давайте ширити цей україномовний фешн-контент на просторах YouTube каналу разом. Дякую вам за увагу і до зустрічі!